І позиція великого електорату.
Якого?
Великий брат Росію рекламує.
Ну, тут є дві речі, три речі. Електоральна, люди, живі люди є. Вони бачать це все. І вони ставлять про
І Угорщина там все це гальмувала, і багато речей відбувалося неприємних, але врешті-решт певний консенсус досягнуто, в тому числі і стосовно початку консультацій по здобуттю членства України в НАТО. Ну, це вже є така реальність. Тобто це не просто розмови кулуарні, а вони сідатимуть за стіл і домовлятимуться, тому що в НАТО рішення ухвалюється консенсусом, що важливо. І, власне, там вже нікого немає проти, за великим рахунком. Ні, ну висловилися там за прискореною процедурою, там, якщо я не помиляюся, Словенія і Болгарія, так. Вони якраз висловилися проти. Там більшість промовчала, Канада за, це треба карту піднімати, в мене її під рукою немає. І це політика жорсткого поводження, тому що Штайнмайер, так як він поводився, перебуваючи на своїх посадах, міністра закордонних справ, наприклад, а потім федерального президента, не треба забувати, що Штайнмайер – це федеральний президент Федеративної Республіки Німеччина. Хоча нас кажуть, що це якась така, ну, неважлива посада, це велика помилка, тому що муха вже зима скоро, йде сюди. От.